Samsung Galaxy Tab S9 Ultra – планшет з унікальними можливостями. І ось чому. Топовий дизайн і екран, гігантський 14,6-дюймовий Dynamic AMOLED 2X дисплей, плавне та яскраве, високоякісне зображення під час перегляду відео, мінімальні рамки у дизайні, максимум занурення. Це топовий гаджет для роботи і творчості. У комплекті функціональний стилус S Pen. Пишеш, малюєш, редагуєш, як на графічному планшеті. А також є опція підключення клавіатури. Можна перетворити планшет у повноцінний ноутбук. Ну і, звісно, камера, як у топових смартфонів Apple чи Samsung. Подвійна фронтальна камера 12 мегапікселів широка та ультраширока, ідеальна для створення контенту. Основна камера 13 мегапікселів з автофокусом та 8 мегапікселів ультраширик. А ще потужний процесор Qualcomm Snapdragon 8, ємна батарея на 11 200 мА, 512 ГБ внутрішньої пам'яті і суперціна зі знижкою у Breezy. Хочеш топовий планшет за розумною ціною? Пиши в Директ.